Мур-мур-мур-мур. Мур-мур-мур-мур.
О, Кіт Мурчик, привіт!
Привіт.
А що це ти шукаєш?
Мур, я хочу зробити кораблик, щоб потім запустити його по річці.
Це чудова ідея. Я теж хочу з тобою запускати цей кораблик.
Добре, кабанчик Богданчик, тоді давай разом його робити. Поки я шукаю потрібний шматок дерева для палуби, ти можеш збігати за білим шматком паперу для вітрила.
Це у мене немає білого паперу.
Мур, ну тоді візьми той, що є. Буде вітрило іншого кольору.
Пше, немає в мене ніякого паперу.
Добре, тоді давай зробимо навпаки. Ти шукай шматок дерева для палуби, а я збігаю за папером для вітрила.
Кіт Мурчик, а в мене з'явилася інша ідея. Ти майстри кораблик, а я поки не буду тобі заважати та піду погуляю. А коли ти його зробиш, тоді я тобі допоможу.
Мури, як же?
Запустити кораблик по річці. Я незабаром повернуся, до зустрічі.
Мур, ну кабанчик Богданчик і хитрий. Ой, здається, я палубу знайшов. Ось вона.
Білка Мілка, привіт! А що це ти робиш?
Ми з Мишкою Марічкою вирішили фруктовий пиріг з горішками приготувати. Вона тісто замісила, а я чищу горішки від шкаралупи.
Мабуть, пиріг смачний буде.
А вже ж, кабанчик Богданчик, а допоможи мені горішки почистити. Разом ми швидше впораємося.
Це я краще допоможу вам з Мишкою Марічкою їсти пиріг. А чистити горіхи від шкаралупи – це ж так сумно. Я зараз піду погуляю, а коли пиріг буде готовий, я повернуся, і ми всі разом його покуштуємо. До зустрічі, Білка Мілка.
До зустрічі. Кабанчик Богданчик, як завжди, хоче на все готово прийти. Мур-мур-мур-мур-мур-мур. Який чудовий кораблик в мене вийшов. Ай.
О, Кіт Мурчик. Отже, я встиг. Добре, що я тебе знайшов. Я так і знав, що я тебе побачу тут біля річки. Ну що, кораблик готовий?
Мур, так, як бачиш, іду на ріку запускати.
Я тобі допоможу і сам його запущу. Добре, Мурчику?
Ні, це ж я зробив кораблик, отже я й буду ним грати, а ти можеш просто подивитися.
Це ти жаднюга. А це друг називається.
Я теж думав, що ти мені друг і допоможеш будувати іграшку, але ти відмовився та прийшов на все готове, так нечесно. Як кажуть у прислів'ї, хто не працює, той не їсть.
Це що? А я не збираюся їсти твого вітрильника.
На жаль, Богданчику, ти так нічого й не зрозумів, бувай.
Ей-ей-ей, можна подумати, а мені не потрібен твій кораблик. Ой, мілка, мілка. Ой. Який в тебе запашний пиріг. Який апетитний. Це ти до мене прийшла, щоб пригостити, так, білочка, мілочка? Я дуже зголоднів і з радістю відвідаю кілька шматочків.
Ні, я поспішаю до мишки Марічки. Ми будемо разом його куштувати. А ти йди гуляй далі.
Тобі що, шкода?
Ні, якби ти мені допоміг, я б тебе пригостила, а так вибач. Бувай.
І що це за день в мене такий невдалий? Неначе всі змовилися проти мене, ображають мене, не поважають.
Привіт, кабанчик Богданчик. Що сталося? Я чув твій галас.
Це просто мої друзі, жаднюги. Вони мене ображають постійно.
А чому ти так вирішив?
Тому що кіт Мурчик пошкодував мені дати корабликом пограти, а білка Мілка пирогом не пригостила. І чому вони такі жадні?
А може, на це є якась причина?
Немає. Ображають мене.
Але ж так не буває. Уважно подумай, може, ти зробив щось не так.
Це тут думати нічого. Мурчик просив мене допомогти змайструвати кораблик, а Мілка почистити горіха від шкаралупи. І я відмовився. От вони на мене й образилися, а насправді образили мене, тому що я не зобов'язаний був їм допомагати.
Ось ти й відповів на своє запитання. Допомагати ти не став, а отримати все готове хочеш. А це неправильно. Як кажуть, будеш трудитися, будеш кормитися.
Мені щось схоже Яша сказав. Мабуть, Рак, ти маєш рацію. Наступного разу я буду обов'язково допомагати своїм друзям. Угу. А зараз? Ну, зараз я піду та сам зроблю собі кораблик.
Я дуже радий, що ти все зрозумів, Богданчику.
Угу. Ну,